Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов юрист-міжнародник, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Вітання, пане Борисе.
Доброго дня.
Пане Борисе, отож, нещодавно дізналися, що в Україні хочуть запровадити посаду військового омбудсмена, і хочемо дізнатися вашу думку, наскільки це питання важливо, наскільки воно на часі, і хто має бути цими омбудсменами, і чим вони насправді мають займатися.
Ну, по-перше, звісно, захист прав військовослужбовців є ключовим питанням для багатьох органів державної влади. Це надважливо, це не обговорюється. Є, щоправда, певні, як то кажуть, законодавчі питання. Так, у нас є Конституція, яка під час воєнного стану змін не підлягає, і там чітко прописано відповідно посаду уповноваженого, він від Верховної Ради. І в нього є відповідний штат, і є відповідний закон про уповноваженого. Чому це важливо? Тому що омбудсмен, якщо ми кажемо саме про омбудсмена, він має бути незалежним. Він має утримувати інституційну незалежність для того, щоб ефективно захищати права людини. Це аксіома. І тому, по-перше, виникає питання незалежності відомчого омбудсмена в будь-якому відомстві, якщо він там буде утворений. По-друге, виникає питання конституційності його дій, бо Конституція відповідну прерогативу і повноваження відносить до представника парламенту. Звісно, <clears throat> ніхто не заважає, я так розумію, відповідно робота відбувається для того, щоб права військовослужбовців захищалися в структурах уповноваженого Верховної Ради. Ніхто не заважає відповідно змінювати його систему органів, ніхто не заважає запроваджувати посади, які б в межах нинішньої системної роботи, підкреслю, системної роботи омбудсмена нинішнього українського, могли б давати певний результат. Тобто це перша теза. Друга теза – це насправді як захищати права саме військовослужбовців. Бо у нас насправді є аксіома, те, що омбудсмен будь-який, нинішній чи гіпотетичний військовий, це людина, одна людина, можливо, штат, декілька людей, декілька десятків людей. Скільки людей у нас в Збройних силах, у них у всіх є права, так? Ми кажемо про сотні, ну, так, умовно кажемо, так, як то кажуть, бо у нас воєнний стан, ну, точно, що не про 10 і не 5 осіб, правильно? За цих умов зрозуміло, що жодна людина, навіть якщо вона буде дуже працьовита, і жодний окремий інститут, там 10, 5, 7 осіб, він не впорається з цим завданням, то виникає питання ефективності і системності. Ключове ж питання інше. У нас насправді, юристи практики тут зі мною можуть погодитись, є дійсно істотні виклики у системному захисті прав військовослужбовців. У чому вони полягають? У нас система правоохорони, у нас Наразі все ж таки мирного часу. А ось покарання у нас воєнного часу. І це є певний дисонанс. Чому? У нас досі не існує повноцінної військової поліції. Я знаю, що відповідні законопроекти є. Є необхідно, щоб цей орган з відповідними встановленими законом повноваженнями здійснював відповідні завдання. Чому я кажу про права людини і військову поліцію? Тому що якщо немає військової поліції, то відповідно порушення в Збройних силах часто вирішують службовці національної поліції, прикладом за місцем виявлення начебто порушника, так, чи порушника з боку військовослужбовців. Тобто, чи компетентні структури Нацполіції, чи варто їм залишати цю юрисдикцію, чи все ж таки утворити окрему воєнну поліцію, військову поліцію, яка б займалася військовослужбовцями і мала не лише відповідний фах, але й відповідну, ну, скажімо так, практику. Це також, як то кажуть, питання, на яке поки законодавець відповіді не дав. Друге питання, яке більш ще пов'язано з правами людини, це адвокатура. Тобто, ну, звісно, у нас хто завгодно може писати заяву омбудсмену, так, нинішньому чи гіпотетичному військовому, але у нас є юридичний процес. Якщо ми кажемо про права людини, які захищаються відповідними органами, в першу чергу адвокатурою, в кримінальному, цивільному, сімейному процесі, ми кажемо про те, що необхідна відповідна кількість адвокатів, які представляли інтереси військових, військовослужбовців. Де їх взяти? Це питання. Чому? Тому що частина, звісно, патріотично налаштованих адвокатів України, кандидатів на цю посаду, вона пішла з Збройних сил України. І в інші структури захищати батьківщину – це логічно і абсолютно виправдано. Друга теза. Ті, що, як то кажуть, є в цивільному вимірі, вони, можливо, не всі, я знаю, є фахові адвокати, але їх, звісно, не вистачить, глибоко компетентні в питаннях війни. Це логічно, але для того, щоб захищати ефективно військовослужбовців, необхідні компетентні адвокати в цій сфері. Тобто тут ми маємо цю ситуацію. На що спромоглася держава? На сьогодні держава і органи адвокатури спромоглися лише надати відстрочку у відповідній питаннях несумісності. Бо у нас на сьогодні, і це не таємниця, це закон встановлює, якщо адвокат є мобілізованим, або він у складі Збройних сил за контрактом, він не може виконувати свою функцію адвоката, йому це закон забороняє. І тут ми маємо абсолютний парадокс, коли найбільш фахові у сфері військової людини, які мають відповідні дипломи, які, як то кажуть, понюхали пороху, які дійсно брали участь і успішно в бойових діях, вони усунені від такої можливості захисту прав сотень тисяч, ну, сотень, скажімо так, умовно, військовослужбовців. Як на мене, це питання потребує на законодавче вирішення. Як на мене, відповідне делегування компетентних адвокатів, зокрема тих, що пройшли фронт, без, звісно, будь-якої шкоди для обороноздатності, має якраз і вирішувати Міністерство оборони. Отут ми побачили дуже системну і повноцінну роботу. І я впевнений, що життя нас цьому підведе, і оці зміни, вони невідворотні, бо ми маємо розуміти, що і після нашої перемоги, відповідно, нам необхідні будуть потужні збройні сили, і, відповідно, захист прав військовослужбовців в них потребуватиме на істотну, системну роботу. А, звісно, призначити будь-яку добру людину, ну, знаєте, я за умов воєнного стану це глибше коментувати не буду. Я маю на увазі саме анонс нового омбудсмена.
Борисе, одразу декілька запитань виникає до вас, чи точніше таких уточнень стосовно, зокрема, змін до Конституції, то на даний момент у зв'язку з воєнним станом їх не можна внести, але, на вашу думку, навіть на теперішній законодавчій основі все-таки можна якось прописати цього військового омбудсмена чи прив'язати його до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді?
Ну, дивіться, по-перше, у нас є один омбудсмен за Конституцією, це уповноважений Верховної Ради.
Так.
Це логічно і це відповідає демократичним стандартам. Повторюся, омбудсмен має бути незалежним від виконавчої влади. Міністерство оборони є виконавчою владою. Тобто, якщо ви хочете створити відповідну посаду, ну, звісно, там є юридичний департамент, який сьогодні займається захистом прав військовослужбовців. Питання в тому, наскільки ми можемо до цих людей застосовувати саме термін омбудсмен, ну, це трохи інше. Так, Конституцію не можна міняти сьогодні. За Конституцією функція омбудсмена є одній людині і, відповідно, у штату. Там є представники уповноваженого, там є відповідний апарат. І знов-таки тут якраз на рівні представників уповноваженого, так, на рівні апарату ніщо не заважає утворювати окремі підрозділи, ніщо не заважає залучати туди відповідних виконавців, але тут маємо, ну, скажімо так, суто політичне питання, бо всі ці люди будуть у підпорядкуванні омбудсмена, нинішнього омбудсмена, обраного Верховною Радою згідно Конституції, яку, повторюсь, у військовий час міняти не можна.
Угу. Угу. А на вашу думку, то ось ці представники омбудсмена, так, в областях мають бути, чи, можливо, в військових округах, і скільки їх повинно бути, щоб вони захищали інтереси наших військовослужбовців, яких, за різними даними, до мільйона, можливо, і більше?
Ну, дивіться ще раз. По-перше, ніщо не заважає омбудсмену ініціювати, якщо потрібні зміни до закону, а можливо, там зміни до закону не потрібні, просто створити повноваження, положення про відповідних представників уповноваженого. Тобто це я проблему юридичної, організаційної не бачу. Але повторюся ще раз, що омбудсмен не є панацеєю від захисту військовослужбовців. В демократичному суспільстві, яким є Україна, функціонал омбудсмена – це в першу чергу політичний функціонал. Це захист людини від свавілля влади, в першу чергу.
Угу.
А ми тут маємо іншу ситуацію – захист військовослужбовців за різними напрямами. І, зокрема, упровадження, які виникають. Повторюся, звісно, на таку кількість військовослужбовців є певна частина проваджень. А за воєнним часом, за воєнним станом, скажімо так, багато порушень, які до 22-го року були середніми чи нетяжкими злочинами, на сьогодні є тяжкими, особливо тяжкими злочинами. І цим людям потрібні адвокати. Цим військовослужбовцям, які отримують процесуальний статус підозрюваних і обвинувачених, вони якраз і потребують на відповідний захист в першу чергу. Процесуальний захист. І тут ми маємо в першу чергу думати про процесуальні виміри, а саме компетентна військова поліція, яка має вести відповідне слідство, щоб слідчі були компетентні в питаннях війни. Як практикуючий адвокат знаю, що таке, коли, прикладом, слідство щодо певних подій, скажімо так, пов'язаних з діяннями військовослужбовця, ведуть слідчі звичайної поліції, там, з райвідділку, які часто не мають відповідних фахів та навичок. Це по-перше. І по-друге, я вже казав, це питання адвокатури, для того, щоб кожен військовослужбовець знав, що за системою безкоштовної правової допомоги за будь-яким питанням захисту його прав, незалежно від того, чи це він хоче захистити свої трудові права, дисциплінарні якісь відносини, чи кримінальні відносини, чи будь-які інші відносини, це, відповідно, фах адвоката, до якого він має право звернутися і ефективну можливість звернутися. Оце є головне.
А скажіть, будь ласка, пане Борисе, стосовно якраз військової поліції, знаємо, що нині у нас є військова служба правопорядку, то ви б бажали би, щоб вона замінила, ця військова поліція, цю військову службу правопорядку, чи взагалі її варто було б ліквідувати, яким чином?
Ну, дивіться, я не закликаю нічого ліквідовувати, я закликаю все ж таки, ну, бути логічним.
Угу. Угу.
Бо поліція – це не просто якийсь підрозділ, який діє на підставі вказівок, вона діє на підставі закону і захищає закон. Поліція має відповідний функціонал оперативної діяльності, так, досудового розслідування. Ось цих функцій немає. Нинішня служба правопорядку військова, вона обмежена функціонал, дуже істотно. І вона фактично передає це питання на цивільні правоохоронні органи за умов виникнення відповідних кризових ситуацій.
Ага.
І тут якраз, ну, все ж таки у нас по 1,5 роки Великої війни, я думаю, що питання військової поліції, воно на часі. Так, ми не можемо утворювати спеціальні військові суди. <clears throat> Це заборонено Конституцією, яка забороняє на спеціальні суди. І в свій час військові суди були ліквідовані. Добре чи це погано, не буду коментувати, але це норма Конституції, ми не змінимо. Але хоча б слідство, компетентне уповноважене слідство, яке має вести військова поліція, ми маємо забезпечити. Це інтереси людини і, вибачте, це інтереси національної безпеки і порядку. Я не думаю, що така велика проблема, ті законопроекти, які є в Раді, які там обговорювалися, просто підняти, довести до кінця фінального і запровадити цю систему.
Ну, тобто, чи можна, на вашу думку, наприклад, на базі військової служби правопорядку створити таку військову поліцію?
Ну, це питання до влади. Я особисто проблем не бачу.
Угу.
Суто організаційних, там, ну, у мене як юриста таких проблем, ну, в очах немає.
Угу. Пане Борисе, ну і також ви згадували про військових адвокатів.
Був би закон, був би він схвалений.
Зокрема, зараз знаємо, що все-таки більшість прав військовослужбовців захищають звичайні цивільні адвокати, то яким чином вони мають ставати військовими? Чи проходити якісь окремі курси, та чи, можливо, обов'язково служити у Збройних силах, чи яким чином визначати, що ці адвокати будуть саме військовими?
Дивіться, тут у нас якраз який є вимір і виклик. Перше, <clears throat> ті адвокати, які сьогодні здійснюють свою роботу, вони не можуть бути військовослужбовцями, бо чинний закон це забороняє як сумісництво. Як на мене, за умов тривалого військового стану, це, ну, ми дуємо на воду цією забороною, і ми позбавляємо, повторюся, права людей, які мають фах, які, як правило, добровільно пішли захищати батьківщину, так, здійснювати функцію, якщо це можливо, якщо там вони, ну, скажімо так, від їх особистої ролі не залежить обороноздатність, взяти на себе функціонал захисту військовослужбовців і бути відрядженими прикладом відповідні системи безкоштовної правової допомоги, зокрема при фронтових регіонах, так, де загалом з адвокатами цивільними, прямо скажемо, ну, певний дефіцит наявний, будемо відвертими.
Угу.
Тобто тут необхідна системна робота, підкреслюю, те, що ми тут кажемо, це якраз про системну роботу у сфері захисту прав військовослужбовців. Нормотворчу, бюджетну і так далі.
Пане Борисе, ну але цікаво почути вашу думку, то чому ви вважаєте, що не варто повертати військові суди, чи, можливо, їх варто повернути, адже свого часу їх якраз і було ліквідовано? Ну, можливо, після того, як завершиться воєнний стан, так.
Ви знаєте, це, ну, моя думка тут ні на що не вплине.
Угу.
Моя думка тут ні на що не вплине, бо Конституція забороняє утворення спеціальних судів. Так само, як Конституція визначає, що у нас є один омбудсмен, і він обирається парламентом, і надає йому відповідні конституційні повноваження. Ми не можемо замінити наказом якимось там, чи розпорядженням, чи там директивою голови Офісу президента. За цих умов і Конституцію не можна змінювати. Так само не можна змінювати норми Конституції, які прямо забороняють на спеціальні суди. І військові суди, вони спеціальні фактично. Тут є певний виклик, і тому я думаю, що і тим більше, прямо скажемо, ну, в сфері судоустрою у нас держава дуже і дуже бюрократизована, і утворити суд, ну, це такий виклик для Офісу президента, прямо скажемо, та Верховної Ради, які мають відповідні функціонали. Тому тут, ну, навіть якщо б конституційної заборони не було, це було б важка і довга робота. Але вона є, і тому це загалом не предмет для обговорення. Ми не можемо це.
Ну і навіть після завершення воєнного стану такі дискусії не варто розпочинати, на вашу думку?
Щонайменш до кінця війни.
Ну просто нема сенсу, бо Конституція забороняє. Це все може обговорюватися в мирний час. Сьогодні ми певні речі в Конституції змінити не можемо. Зокрема, все тут немає питання до дискусії.
То якраз хочу уточнити, та якщо в разі завершення воєнного стану, чи можна повертатися до дискусії щодо повернення військових судів?
Теоретично так, але тут, знов-таки, для того, щоб відповісти вам на це питання, необхідно розуміти ситуацію. Кількість проваджень кримінальних, цивільних, які вирішували щодо військовослужбовців, кількість апеляцій, касацій, скасованих вироків. Тобто це, знаєте, така більш науково-управлінська аналітична робота.
Угу.
От після перемоги слід сісти, як то кажуть, з калькулятором, вивести, сказати, наскільки цивільні суди спроможні в цих справах, і тоді щось пропонувати. Тобто там, де є очевидна проблема, і вона не заборонена Конституцією до вирішення, це військова поліція, тут можна вже сьогодні щось дійсно активно робити.
Ну і також ви згадували про те, що ось ці органи, які слід створити, зокрема і військову поліцію, військову адвокатуру, вони мають діяти і після завершення воєнного стану, навіть після завершення війни, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, я не кажу військова адвокатура. Я кажу адвокатура, яка, ну, відповідно відображає риси військового стану.
Угу.
Я кажу про адвокатів, які є військовослужбовцями, які на сьогодні не можуть здійснювати свою діяльність через відповідне законодавче обмеження.
Угу.
Я кажу про це. А щодо строку дій, ну, скажімо так, я думаю, що після перемоги, щонайменше військова поліція збережеться, звісно, це постійна потреба для Збройних сил. Просто питання будуть чисельності, яка має кореспондувати з загальною чисельністю Збройних сил. Ось і все.
Угу. То уточнити стосовно військової адвокатури, то ви просто ратуєте за те, щоб адвокати мали можливість служити і бути адвокатами, а створювати якусь окрему військову адвокатуру не варто?
Ну, дивіться, адвокатура – це не державний орган. Ми не можемо державою вказувати адвокатам, що їм робити, що ні. Я не буду коментувати позиції органів адвокатського самоврядування в цій сфері, бо я сам адвокат, мені забороняється робити адвокатська етика, на жаль.
Угу. Угу.
Так ось, за цих умов єдиний шлях, повторюся, це якраз дискусія щодо зняття відповідних обмежень для чинних адвокатів, так? І знов-таки, і це якраз питання до Міноборони, питання доцільності чи можливості відрядження цих адвокатів. Якщо знов-таки буде практична можливість, будуть зняті ці обмеження законодавчі щодо сумісництва, до прикладом тої державної системи, яка дійсно забезпечує функціонал адвокатури, це безкоштовна правова допомога, і це Міністерство юстиції. Тобто Міністерство юстиції має також визначити, скільки їм не вистачає адвокатів для безкоштовної правової допомоги для військовослужбовців в прифронтових регіонах, в інших регіонах, де є потужна кількість військовослужбовців. Казати Міноборони відповідні пропозиції, це вже починається суто управлінська бюрократична робота. Системно, повторюся, тут якраз це питання в системності.
Пане Борисе, ну і на вашу думку теж цікаво дізнатися її, то чи дійсно буде запроваджено в нас інститут військового омбудсмена, і на вашу думку, чи є якісь противники його запровадження, не знаю, можливо, десь в Генеральному штабі чи в Міністерстві оборони?
Ну, давайте так. Я висловив свою позицію щодо цього. Звісно, якщо є політична позиція і відповідні рішення можуть бути схваленими, тут залишається лише як мені, залишається лише спостерігати за розвитком подій, так вам скажу.
Угу. Але ви все-таки є прихильником того, щоб цей інститут був запроваджений.
Ну, я вам розповідав півгодини, що є у нас конституційний омбудсмен. Конституційний, який передбачений Конституцією. І Конституцію не можна міняти під час воєнного стану. Конституція не передбачає інститут спеціального окремого військового омбудсмена. Це моя відповідь.
Зрозуміло, дякуємо вам за неї. Борис Бабін, юрист-міжнародник, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Борисе, тримаємося.
До побачення.